Ліквідаторів чорнобильців вшановували в Кіровограді чотирнадцятого грудня в Україні День учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Офіційно цю дату ввели тільки у дві тисячі шостому році. Саме тоді, чотирнадцятого грудня, повідомили про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Чорнобильців прийшли вшанувати майже дві сотні містян на чолі з керівництвом міста і області. Вдови та учасники-ліквідатори аварії першими поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Тих, кого вже немає серед живих, вшанували хвилиною мовчання.
Ми обезпечували польоти, кожен, за кожний польот, пісок набирали в мішки, вибрасували. Обезпечували десь по полтора, по два місяці. Коли вже почали сильно боліти, температура почала підніматися, кожен чувствує, що вже плохо. Нас почали відпускати по воїнським частям. Ми вернулись назад. Пройшло время, ніхто нам нічого не говорив, що там було, чого там. А коли вже почали комісію проходити, нам сказали сразу, заражені, кров заражена, що там, радіація сильна була.
Як забрали мого чоловіка в Чорнобиль, то дуже горько і дуже обідно. Хто бране через воєнкомат, от і зараз до сих пор їх, ну, вважають, що вони не воєнні. О. І так же само і чорнобильських вдов. Пенсії позрізали, хто получає дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят рублей, а зараз воно дають, як будто би повисили, тисячу сімдесят чотири рубля. Хіба це пенсія?
Вшанували ліквідаторів аварії на ЧАЕС і в обласній адміністрації. Заступник голови ОДА Віта Атаманчук та голова обласної ради Олександр Чорноіваненко вручили ліквідаторам грамоти і відзнаки. Натомість ліквідатори аварії подарували чиновникам копію чудотворної ікони, що знаходиться в одному із діючих храмів у зоні відчуження.
Проблеми вони завжди є, на протязі вже тривалого часу вони не виконуються. Комплексна програма, коли ми зверталися з конкретними пропозиціями, вони відмовлялися. Є офіційні відповіді, сказали, що це не на часі, недоцільно. Тому ми в такий час спробували, що, можливо, ікона допоможе переглянути ставлення.